Обстановка по місту різноманітна. Буває інколи тишина, але це недовго. Взагалі бувають обстріли, мінометні обстріли з танків, РСЗВ і так далі. Вода, хліб, гігієна – це на постійній основі ми розвозимо цивільному населенню.
Це дуже велика нам поміч. Розумієте, це що навіть оцю воду привозять, ну де ми її взяли? Нам от треба 2 кілометри, щоб води набрати. І продуктами допомагають, і та всім. Всім допомагають. Ну, це крім вас, до нас більше ніхто й не їздить. Їздили, ну зараз, мабуть, бояться.
Людям насамперед, мабуть, ніколи їхати та не можуть залишити свої будинки, на яке вони вклали все своє життя. Тому я думаю, це є основна причина, чому вони залишаються тут.
Ми дякуємо, ми всі дякуємо їм за те, що рятувальникам нашим, що нас рятують, що нас не забувають, що нас провідують, привозять нам продукти і навіть ту саму водичку і хліб, це теж важливо. Так що дякуємо.